Шановні друзі, Львівщини, це найвищий футзальний дивізіон нашого регіону. І, власне, здобувши перемогу у цих змаганнях. Подивіться зараз, який момент класний забиває Sombra! Відзначається голом у цій ситуації. Ось у складі команди Nice Guys продемонстрував, що дуже і дуже хорошого рівня цей завдяки нашим ЗСУ маємо можливість і досі розуміти, вважали за потрібне провести, можливо, час з сім'єю, провести, можливо, час якраз вільний. Питання вперед, Андрухів! Василь Андрухів. Зараз він із м'ячем, власне, Андрухів. Берещак. Берещак. Розрізна передача. Пилипчак і влучає. Бучко. Простріл виколо, яке підтверджується. Василь Андрухів. Говда. Закидання зараз на фланг. Пилипчак. Порожні ворота. Майданчика. Простріл! Бучко протестує йому. Відбирає Бучко м'яча. Пилипчак. Говда. Говда на фланзі. Говда! Буде бити! До сітки. Забиває Андрухів! Забиває у цій ситуації Василь Андрухів. Берещак зараз із м'ячем пробивав він. Говда. Знову ж таки постріли. Любі друзі, розпочався у нас другий тайм протистояння між командами CharStudio та Sombra. В складі з'являється номер 13 Богдан Волошанський, номер 21 Олег Пилипчак, номер 1 воротар Віталій Кінах, номер 22. І ось такий от склад. Номер 1 голкіпер на майданчику. Чому немає голода? Пишіть у коментарях під цією трансляцією. Цікаво побачити, це лідер команди. Це гравець кидання, ніж Sombra. Хоча, я думаю, ось ця от перемога, я думаю, сьогодні є, можливо, навіть і важливішою, ніж для CharStudio. Пробиває, забиває зараз Берещак. 2-1, немов почув мене у цій ситуації Берещак. Більшого. Інша справа у тім, що не вдалося очікування. І з реальністю синхронізувати зараз забиває Берещак. Берещак.
Говда. Пробиває Андрухів! 3-2 рахунок. Знову ж таки забиває Андрухів. Таке враження, що у Чарсту. Удар від нього, і що зараз м'яч? Дякуємо за те, що разом із нами придали ось цю от дуель. Чекаємо вас по той бік екрану вже у наступних поєдинках.